Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про О О П в логічному програмуванні. В цій презентації ми дамо відповідь на питання, чи існує взагалі О О П в чистому пролозі, розглянемо основні мови та інструменти для роботи з логічним програмуванням та об'єктивно орієнтованим програмуванням, а саме поговоримо про Prolog плюс плюс, LOGTALK та Visual Prolog. В першу чергу хотілося б розглянути відео, яке вже є на цю тему, і хотілося б дійсно відмітити про те, що воно було цікавим, корисним, насиченим, проте було використано дещо мало джерел для повної картинки розуміння цього всього, особливо це не було виявлено в висновках. Тому ми більш детальніше проговоримо саме про цю тему. Ну, перше питання, чи існує взагалі О О П в чистому пролозі? Відповідь – ні, адже в чистому пролозі О О П не реалізовано явно, немає вбудованих механізмів класів та об'єктів. Однак О О П можна реалізувати, наприклад, інкапсуляцію та спадкування за допомогою розширених інструментів. Що ж це за інструменти? А для роботи з Л П та О О П використовується в пролозі Prolog плюс плюс, LOGTALK, C I A O, Visual Prolog, WinProlog. Поговоримо детальніше в першу чергу про Prolog плюс плюс. Це розширення для мови Prolog, яке додає підтримку об'єктивно орієнтованого програмування. Воно дозволяє створювати певні класи, об'єкти та використовувати концепції спадкування, інкапсуляції, що якраз таки допомагає нам реалізувати цю проблему. У Prolog плюс плюс клас можна створити за допомогою предикатів цього класу. Об'єкти цього класу ми можемо ініціалізувати за допомогою конструктора та викликати методи. А ось так виглядає, в принципі, синтаксис Prolog плюс плюс. Тобто класи оголошуються за допомогою директиви. Ось тут, наприклад, у нас є клас, ми після цього прописуємо клас та батьківський клас, а та за допомогою методів init два, init три, які є конструктором, він ініціалізує атрибути об'єкта. А точно так же ми можемо використовувати конструктори. Наприклад, ми можемо взяти public метод, і він дозволяє визначити публічні методи, за допомогою яких вже можна буде реалізувати об'єкти для цього класу. А щодо реалізації зв'язку is A у Prolog плюс плюс. Він реалізується через концепцію спадкування класів. Це означає, що об'єкти одного класу вони можуть успадковувати атрибути і методи від іншого класу. Таким чином, вони можуть якраз таки утворювати цей зв'язок типу is A. А також хочеться поговорити про зв'язок part of. Він вказує на те, що один об'єкт є частиною іншого об'єкта. Тобто вони мають якийсь ам, клас, який містить іншу як складову частину. Цей зв'язок якраз таки і можна реалізувати через асоціацію через класи. Ось приклад реалізації. А, хотілося б тепер більш детальніше проговорити про LOGTALK. Це, в принципі, мова О О П, і вона розширює та використовує мову Prolog за допомогою набору функцій, придатних для програмування. А нам LogTalk дає те, що можна організувати код у вигляді об'єктів, які мають чітко визначені публічні та приватні предикати. Це, в свою чергу, покращує структуру програми і робить їх більш зрозумілими та масштабованими. А поговоримо детальніше саме про синтаксис в LogTalk. Оголошується об'єкт за допомогою Object, де ми вказуємо object name, ім'я об'єкта, і після цього вже визначаються самі предикати об'єкта. Можуть бути як публічні, можуть бути точно так же і приватні. А за допомогою ініціалізації ми використовуємо, в принципі, код при завантаженні об'єкта, наприклад, якщо нам потрібно вивести якісь повідомлення. А за допомогою ініціалізації, initialization, можна використовувати код при завантаженні. А, точно так же для того, для того, щоб викликати якісь публічні предикати, використовується ось такий синтаксис. Тобто це object, а, дві крапочки, predicate name. Тобто, таким чином ми можемо публічні предикати а, зробити так, щоб вони викликалися для зовнішнього виклику. Тобто, точно так же, як приватні, наприклад, вони викликаються тільки всередині об'єкта. Так, а тепер поговоримо детальніше про Visual Prolog. Ну, в двох словах, це об'єктно-орієнтована мова програмування, яка є, в принципі, точно так же розширенням класичного Prolog. А, проте вона додає нам додаткові можливості для розробки програм з графічним інтерфейсом. Тобто у Visual Prolog, ось, наприклад, те, як виглядає ця програма, ми можемо поєднувати певний такий декларативний стиль програмування з об'єктно-орієнтованими можливостями, такими як класи, об'єкти, методи та спадкування. Тобто нам дозволяє ця мова створювати складні логічні системи та додатки з інтерфейсами, надаючи певні такі, знаєте, потужні механізми для обробки логічних висновків. А, хотілося б підбити підсумки і сказати про те, що, в принципі, а, відповідаючи на питання теми, чистого О О П логічне програмування немає, але його можна реалізувати, логічне програмування О О П, через такі додаткові ресурси, як Prolog плюс плюс, LogTalk, Visual Prolog. А, і в цьому випадку м, найбільше мене зацікавила можливість поєднати О О П і логічне програмування, тому що це дозволяє зберігати простоту і явність прологу, одночасно надаючи можливість працювати з об'єктами та їх методами. Однією з головних складнощів, ну, в принципі, було створення специфічних синтаксичних конструкцій Prolog плюс плюс та LogTalk. Однак це було дуже корисно для розвитку розуміння того, як, в принципі, працює логічне програмування, так і, в принципі, певних якихось методів О О П. Отже, всім хочу сказати дякую за увагу. І ось такі джерела у нас є.